На Україні чи в Україні? Як кажете ви? Знайте, прийменник «на» вживаємо тоді, якщо йдеться про територію, частину від цілого. Наприклад, Галичина – це частина України, тому правильно на Галичині, на Буковині, на Закарпатті. Також прийменник «на» можна вживати, якщо йдеться про острів чи острівну країну. А ось прийменник «в» та «у» вживаємо тоді, якщо йдеться про незалежну територію, географічну назву. Україна – це незалежна країна з чіткими кордонами. Тому правильно саме в Україні, так само як у Польщі, у Румунії. Ви часто також можете почути, коли наші ворожі сусіди кажуть «на Україні». Вони це роблять спеціально, применшуючи нас та не розрізняючи нас як цілісну територію, як незалежну Україну та українців. Не ведіться на їхню пропаганду, дбайте про мову.
Добрий день, можна вам задати три запитання?
Звичайно.
Ви знаєте, як українською буде в розмірці?
Вроздріб.
Правильно. А як буде приймати участь?
Брати участь.
Теж правильно. І третє на знання фразеологізмів. Як ви розумієте значення фразеологізму передати куті меду?
Напевно, перебільшення. Чогось багато.
Так, теж правильно. Беріть три цукерочки.
Один, два, три.
Ну, мандарин.
О, дякую.
Ця вправа допоможе вам збільшити ваш словниковий запас і заставить ваші мізки працювати. Ваше завдання придумати сім речень, пов'язаних між собою. Це буде схоже на міні-текст. Але найважливіше, що кожне слово в реченні повинно починатися з однієї літери. Перше речення, наприклад, я обираю літеру С. Сидів собі Семен, сумно співав свої співанки. І так далі, далі і далі. Якщо ви будете повторювати цю вправу регулярно, ви помітите, як ваш словниковий запас збільшиться.
Для вас порція антисуржика. Не утрировать, а перебільшувати. Не високосний рік, а переступний. Не обратная связь, а зворотній зв'язок. Вернуть обратно – це повернути назад. Не отопление, а опалення, опалювальний сезон.
Не учбовий, а навчальний, не все рівно, а все одно або однаково. Прошедший – це минулий, наглядний – наочний, загрузка – завантаження, а отзыв – це відгук.
Опечатка, созидание, поделка. Ці три слова ми доволі часто перекладаємо неправильно. Зрештою, навіщо їх перекладати? Адже в українській мові є свої відповідники. Опечатка українською – друкарська помилка, одрук, созидание – відтвір, створення або творення. А ось поділку доволі часто перекладають як поробка. Та знайте, в українській мові жодної поробки немає. Тому не поділка з бумаги, а виріб з паперу або ж аплікація. Дбайте про мову.
Любіть українську мову, плекайте українську мову, говоріть українською. Українська мова одна з головніших цінностей нашої країни, наша гордість і скарб. Кожен, говорячи українською, наближає перемогу.